Що це за квіти взагалі? Зла квітка. Я думаю, назва відповідає сама за себе. Ну, а що вона робить? Вона вбиває чи що? Типу, чим більше квітів, тим більше метеликів, а чим більше метеликів, тим більше квітів. І свинка допоможе. Є. Пепа. Реально пішла. Свинка Пепа вже не та. Так, це моє.
Так, усім привіт.
Всім привіт! Продовжуємо грати в dst.
Продовжуємо виживати, мучитись, страждати від голоду.
Взагалі так.
Так, я думаю, мені от треба от садова мотика. Думаю, вона мені пригодиться.
Так, мені треба ще якийсь один інгредієнт, можливо, якісь ягідки чи ще щось.
А як нею працювати?
Що це за квіти взагалі? Зла квітка.
Я думаю, назва відповідає сама за себе.
Ну, а що вона робить?
<laughs>
Вона вбиває чи що?
Наверно, вона приносить зло.
Її можна з'їсти.
Та, скоріше всього, вона садить розсудок.
Тоді викинемо її.
Та, в принципі, бути біля неї, зривати її чи їсти садить розсудок, скоріше всього. Я пам'ятаю, як там було дерево біля цих злих квітів. І, коротше, знаєш, нам, до речі, треба зробити сачок, і за допомогою сачка ловить метеликів, і з- коли ти садиш метеликів на землю, то можна нові квіти спавнити цим самим. Тобто, типу, чим більше квітів, тим більше метеликів, а чим більше метеликів, тим більше квітів.
Ну, хоча логічно.
Як би це не звучало.
Так, павуки.
Тобто ми зловили метелика, посадили, в нас уже два кущика з квітами. Там заспавнилися знову мете... знов нові метелики, ми їх зловили і знов.
Е, тихо, тихо, так. Блін, за мною два павуки біжать. Я об...
Так, а для чого ти до них пішов? Зараз уже вечір.
Я об одного навіть сокиру поламав. А мені треба їда. Їжа. Ну так, їжа наше все просто.
Знову? Просто з'їдаєш абсолютно всі запаси. Іди сюди.
Взагалі, блін, з них тільки випадають якісь оці гланди павучі, які схожі на якусь підшлункову залозу, а не гланди.
Блін, ну куди ти пішов? Іди сюди. Іди до мене. Ну то добре. Підшлункові гланди. Так, я от одне м'яско знайшов. М'ясо монстра. Мінус п'ятнадцять розсудка, мінус двадцять хп. Ні, ну я думаю, ти щось приготуєш з нього таке, що мінус двадцять хп не повинно бути. Я думаю, якщо якусь не монстро лазанью приготуєш, то буде добре.
Ну давай приготуємо. Приготуємо так. А як
Спочатку термічна обробка на кострі, а потім в казані, да?
так.
У нас тут є пауки, ми можемо ще піти, блін, на, на цих пауках нафармитися, та й все.
Отож так, нам треба. Мені треба сокиру.
Блін, треба, а тут можна якось, не знаю, засушувати м'ясо, наприклад.
І знову ж таки якісь тюфтілі. Ну вони.
Ну, хоч не монстро лазанья.
Ну вони відновлюють всього шістдесят десь.
Тут є сушилка. Треба два вугілля, три мотузки. Блін, нам на вугілля, нам на дерево.
Сушилка. Чекає, для чого це суши? Що вона сушить?
Так. Ой, ти чуєш?
Ага, ой, це що якісь.
Руки за грибуки.
Це вони що в нас би світло, ну, типу, Вогнище вкрали.
Так, я, напевно, щас викличу опять оцього тіні... Та блін, тут постійно нажимаю скасувати.
Виклич.
Так.
Я зараз хочу.
У мене знову сто сімдесят. Ай, тихо, блін, а от я...
Що там таке?
Я два тіньових цих чувака викликав. Що вони тут ліс порубали. Так, давайте, працюємо.
Ай, блін, боляче.
А, чи в мене все ж таки ліміт не цього?
Так.
Я тут подобуваю, певно, трошки дерева.
Ой, павутинка випала з нього.
Так, це кинуть.
Взагалі мені треба. Чим швидше, тим краще. Знову ж тут ці жаби. А жаб можна забити? Воу-воу.
Ну, думаю, тут всі, хто можуть тебе бити, ти їх теж можеш бити.
Ну так, диви, як вони синхронно просто язиком мене попитались плюхнути.
Просто хотіли зжерти тебе, прям, знаєш, напевно, хотіли зловити отак язиком і зразу ковтнуть.
Та взагалі вони б на мене б на дві частини розірвали, вони двоє.
Просто одна там за руку, друга за ногу і так і розтягнули.
Тож так, у них той язик, напевно, якийсь, ну, якимсь, не знаю, суперклеєм змазаний.
Треба садити от грядочки тут, да.
Та треба взагалі, я ж кажу, грядочки, ягідки, все вообще.
Там не знаю. Блін, а куди ці тіні подівалися? Я вообще, куди вони поперли? Вони коли вертатись додому мають?
Блін, взагалі, де твоя лопата? В тебе є лопата? Тут же ж так багато цих кущів, я, ну, ягід.
Ну да. То їх треба здобрювати, у нас немає чим. Їх викопайте, і вони перестануть ягоди нести, якщо їх не здобрить після того, як посадиш.
Ну то хоч... Так, жабічі лапки, можна їх приготувати.
Блін, в мене десь тіньові оці солдати попропадали кудись, я не знаю, десь побігли, просто зникли безвісти. Я надіюсь, вони прийдуть і принесуть мені там дрова.
Ну, напевно, так, повинні щось принести.
Я не знаю. Так, топливо жаху я, певно, покладу в скриньку сюди. Угу.
Приготувати, що ж тут буде?
Ось сюди от скриньку я сюди дерево складаю.
Ну, дерево давай.
Якийсь такий... Якийсь звук, ти чуєш?
Я чую, як тут казан тарабанить.
Як, як ніби...
Ну, кришка.
Я чую, як щось таке гігантське десь іде. Отакі якісь ніби кроки якогось титана.
Я прям гігантський. Що ж це може йти взагалі? Що це?
Ну я не знаю, я чую такі звуки, ніби щось прям таке бух, бух.
Якийсь...
І так іде ногами.
Ж... Жабор. Жабор-брод. Я приготував жабор-брод.
Це, типа бутерброд із жаби.
Ну так.
Жаберброд.
Просто Франсуа Мішлен повар.
Так, в мене ще є лопата, да, в мене є лопата. Щас ці кущі повикопую з гілками, посаджу ближче біля нас.
Шишки теж треба посадити, до речі.
Блін, просто я чую оцей звук.
А він.
Чи це мені просто не знаю, хтось дихає на вухо?
А він наближається, ну як, де він, типу?
Я поняття не маю, він ніби як будто... Знаєш, такий звук, як будто хтось дуже близько мікрофону так подихав. Такий якийсь звук.
Ну, це. Це точно не я.
Я думав, що це від казана твого, але от я зараз, ну, доволі далеко від того місця, і я от ці звуки до цих пір чую.
Ну я навіть не знаю, що це може бути.
Блін, такий прикольний персонаж, просто в нього мозок сам по собі відновлюється, геть і нічого робити не треба. Хоча ні, у мене... А, ну у мене сто шістдесят чотири, бо тому що я дві тіні визвав.
Та взагалі їсть майже все.
Тобто...
Не то, що деякі.
Ну да. Блін, мені кажеться, там точно щось приближається, наближається.
Чи не можна приготувати? Почекай, що ж це? А що не можна приготувати? Можна тільки. А, воно вже приготовлене.
Ой, у мене тринадцять голоду, мені щось би поїсти не помішало. Та я прям чую звук, як хтось прям дихає, прям мікрофон ніби так.
Та блін, ну ти можеш щось поїсти і звичайні, оце смажене насіння.
Та в мене взагалі нічого немає.
Ну ось на. На, на, та куди ж ти йдеш?
Блін, ти смажиш насіння, хоча я там уже посадив. Блін, ти тут, звісно, виростив отак дерева не дуже зручно.
Та чому?
Ой, подожди, для чого ти викинув?
Ну да, може, типу, нерівно. Зато.
Нам треба десь ці дерева посадити, коротше, в тому місці, щоб їх можна було спалити.
Тобі треба.
Нам вугілля треба отримати.
А, вугілля.
Тому що я от за- займаюся збіром ресурсів, бо тому що якось же ж зиму нам на пережить.
Ну, звісно, чекай, а павутинка.
А от ось я думав, що ти тут будеш готувати.
А павутинка нам треба для чогось?
Тому може пригодиться.
То я там одного павука розібрав.
Мені здається, тут всі ресурси можуть пригодитись.
Такий дивлюсь.
Даже не розібрав, просто вкрав в нього паутинку.
Тут такий.
Чи прям <laughs> розібрав.
Ну, розібрав і тут такий дивлюсь, що у нього там павутинка є.
Для мене десь тіні зникли, куди вони побігли, ніхто не знає, ніхто нам не скаже, не підкаже. Десь побігли гуляти.
Що це за штучки оці вобстери?
Ну, певно, лобстери.
Щось вони взагалі на лобстерів.
Вобстери — це, певно, лобстери.
Взагалі вони на лобстерів не схожі якісь. Ой-ой, а, в мене опять голод.
Так, треба дровима запастись.
Голод, поможіть. Врятуйте.
Поможіть, спасіть.
Та взагалі я із-за цього голоду нічого зробити не можу.
Так, тихо, що? Підходьте сюди по одному. Куди полізли, а ну? Давайте. Давайте сюди.
Ну, це що?
Вистроїлись.
Це вугілля, диви.
Та це я там дерево підпалив. Блін. Біжать оці зелені якісь кавуноподібні павуки.
Ого! Диви, всім селом біжать.
Во, вони пригають ще й так далеко.
Чого собі? Так, м'ясо треба підбирати, бо тому що вони його зжерти можуть.
Диви, він пригає.
Ніфіга, він же ж, блін, зжер кусок м'яса.
Ні, блін, мене вбили.
Та ти як так взагалі?
Ну ось так взагалі, да.
Тебе павучий воїн, і ти став привидом.
Блін, потривожити його.
Потривож його повністю.
Ой, я злий.
Ай, блін, щас він мене потривожить. Тривож його всім селом. Блін, у нього броня якась, не знаю. Тривож його. Все, він тривожний. А як тобі відродитись?
Навіть не знаю. Поки що.
Може, біля порталу? Не надо тривожить м'ясо, зіпсується.
А хоча так. Цю пташку потривожу.
<laughs>
Блін.
Коротше, ладно, йди відроджуйся, поки вечір не настав пошвидше.
Та взагалі, блін, портал десь. Не знаю, де він взагалі, десь зверху мапи. Ой, поки летіть ще туди буду через ті ліса, поля.
М. А де тут вугілля? Ти його підібрав, те вугілля?
Я його підібрав, воно ж там десь в мене повинно бути, ну, типу. Там, де скелет.
Да, я бачу. Два вугілля. От цього може вистачити на сушилку чи ні?
Нам треба десь знайти е- запас якогось оцього гуану там. Для того, щоб ми могли кущі з я... ну, кущі ягід вирощувати.
Можна свиней годувати, але, блін, прикол в тому, що, походу, свиней, е, ну...
Та свиней годувати я он до наїстись не можу, а ти кажеш за свиней годувати.
Та їх можна якоюсь ягодою годувати, да, і в них далі шлунок не переносить ягоди.
Мене єдине, що радує, що я, типа, возродився і в мене хоч голод, так сказати, майже повний.
А там не накладаються якісь штрафи?
Ну, у мене п'ятдесят хп. Я не знаю, нібито. Так, мені треба скрафтити, напевно, факел.
Блін, тут, походу, траву теж треба удобрювати. А можна удобрювати от гнилю? Можна не, не обов'язково, типу, якісь ці какахи шукати. Може, ми можемо просто і гнилю удобрювати, типа, знаєш, залишати якісь продукти там на якийсь період часу.
Ну, можливо.
От, давай трошки сюди гнилі добавимо. Я от можу гниллю, наприклад, от траву?
Золото.
А, я можу. Да? Да. Да, можна гниль просто розкладати кудись там, в скриньку якусь зробити для якоїсь непотрібної їжі, там квіток, де.
Ну то ж гниль. Ой, це хто? Вольт коза. Це хто?
А ти куди вообще поперся? Зараз ніч на дворі буде, яка вельткоза.
Та в мене факел є, щоб скрафтити його.
Ну дивися, а то зараз помреш ще дальше. Блін, я нічого приготувати їсти не можу, я не можу скористатись твоїм казаном, і у мене два відсотки, точніше вже один голоду.
Блін, то ти ж можеш їсти все, що попало.
То я не можу їсти все, що попало. Тут та м'ясо монстра віднімає розум і здоров'я.
А в тебе тільки м'ясо монстра.
А в мене нічого крім м'яса монстрів немає.
Ну, зрозуміло тоді.
Так що я не можу їсти все, що попало. І, блін, скористатись твоїм казаном я теж не можу. Недостойний.
Так, я ніби вже десь рядом. Я тебе бачу. Так, ось я і приперся.
Так, я можу тобі дати два м'яса монстрів, гриб.
Давай.
Все, що мені вдалося добути.
Все, давай сюди.
Просто поодинці ці продукти не дуже корисні.
Давай ми все приготуємо. Зелений гриб приготуємо. Ягоди теж приготуємо.
Да, термічну обробку зробимо їм. Так.
Все готується. Взагалі, в мене мої всі інструменти, вони тут.
Та воно там все залишилось. А, ну хпшки вроді нижче п'ятнадцяти не падають від голоду. Опять я чую цей звук дихання.
А мого вінка таки не залишилось. Ой-ой-ой, я встигну.
Що він згнив? О, уже ніч. Чорт, підкинуть надо, є чим підкинуть. А. Ой, тефтелька. Це тепер я трошки не вмираю.
Так, мені потрібно зробити вінок на голову, бо в мене аж вісімдесят три розсудка, він продовжує падати, і в мене аж вже якесь помутніння йде.
Бо взагалі якось так важко тут з цією їжею. Помутніння розуму.
Та взагалі вже якісь, не знаю.
Може, знову картоплину знайду? Ні, я знайшов скреп. Тобі треба скреп?
У мене просто як не голод, то падає розсудок. Диви, он як мозок з цього з жало.
Ти мене зжамкало.
Тож так. Ой, щось мені взагалі погано.
Так, я думаю, мені треба якусь лійку зробити, може. Мені треба оцю штуку зробити, от три дошки треба додати сюди.
Де ж мені квіти знайти? Блін, тут павуки. Це що за квіти такі? Длинні квіти.
Треба зараз скрафтити цей плуг
Блін, та...
і зробити.
А як це в мене воно вісімдесят? Це від того, що я квіти збираю, воно теж відновлюється.
Ну да.
Да, диви, по п'ять штук. Коштує навіть деякі по шість. О, все.
Опа.
Мені добре.
Тихо, тихо. Хтось гавкає. Так, я думаю, мені треба якась, можливо, броня.
А гавкає.
Не завадила б. Бо зараз мене загавкають.
Взагалі, блін. Ой, реально.
Так, це я кину. Хай полежить. Я не знаю.
До нас хтось наближається прям. Але хто це?
О, я не знаю, но, здається, треба готуватись. Блін, я не знаю.
Воу-воу-воу-воу-воу, це хто?
Так, повели їх до павуків. Його.
Якась, блін, гонча.
Гонча.
Диви ще.
Ой, ще одна.
А що іще?
Ой, іще.
А що павуки?
Так, головне в паутинку не зайти, бо тому що паутинка сповільнює.
Та йо.
Так, все. Давайте, павучки, розбирайтеся з цими гончаками. О, і свинка допоможе.
Диви ж, як вона. <laughs> Диви.
Пеппа.
Реально пішла.
<laughs> Свинка Пеппа вже не та. Так, це моє.
Як кулаком, блін.
Ай, блін, вкусив.
Давай, свинка, кулаком по спині.
Свинка Пеппа. Так.
Відійди. <laughs>
Відійти. Так, у нас є ще два м'яска монстра.
Взагалі, ну так, паучки нам допомогли, свинка теж.
Так. Ну, в принципі, ми відбилися від гончаків. Я думаю, на цьому серію можна і закінчити.
Але зараз. Ну так.
Уже? Давай, вертайся назад. В наступній серії ми, певно, будемо займатися садівництвом.
Це що? Броня з колод?
Нам треба буде... Та це я тільки що її поклав. Ну все, коротше, завершуємо. Тоді побачимось уже в наступній серії.
Так. Всім до зустрічі.